Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вітаю вас, з вами Валерій Іванович. Сьогодні до нас приїхав покупець, який у нас придбав автомобіль, не маючи всієї суми коштів. От. І каже, це немає коштів, людина поїхала б додому, але ми вирішення, вирішили це питання. Яким чином? Ми звернулися до Євгенія.
Доброго здоров'я. Добрий день. Мене Євген звати. Представляю компанію Aventus Leasing. Ми займаємося фінансуванням покупки транспорту комерційного, так і легкових автомобілів для е, громадян України, які не мають повної суми на купівлю даного автомобіля. Тобто працювати можемо від п'ятнадцяти-двадцяти відсотків вартості. Фактично, дивлячись на цю площадку, можна, маючи тисячу півтори доларів, купити будь-який автомобіль і е, стати, як то кажуть, щасливим власником. Е, ми гарантуємо вам прозорість угоди, повний фінансовий та юридичний захист і оформлення в сервісних центрах МРЕО протягом однієї, е, одного банківського дня, скажімо так, вірніше. Рішення приймається протягом години, для того лише потрібен паспорт, код і телефон того клієнта, який хоче придбати автомобіль. Дякую.